Доброго раночку! Підніми ручки вгору, підведися навшпиньки, потягнись до сонечка, насолоджуйся теплом його промінчиків. Сонечко дарує кожному з нас по промінчику. Схопи пальчиками промінчик. Тепер відпусти. Підстав долоньки промінчикам. Відчуваєш, як вони наповнюються теплом? А тепер приклади долоньки до грудей. Хай тепло сонечка перейде до твого сердечка і зігріє його любов'ю і теплом. Подивись, яку скриньку мені передав сонячний зайчик. Подивись, яка вона чудова, гарна, яскрава, справді чарівна. А якщо в неї заглянути, то можна когось побачити. Там хтось живе, він єдиний у всьому світі. Тільки він посміхається так, тільки у нього такі гарні вушка, такий симпатичний носик, такі рум'яні щічки. Він ні на кого не схожий, неповторний. Там знаходиться найцінніший скарб нашої планети. А в скриньці знаходиться дзеркало. Кого ж ми можемо побачити в ньому? Так, дітей, малят, самих себе. Перш за все, ми люди. Кожен з нас найважливіша людина на світі. Розглянь, будь ласка, ілюстрацію та скажи, що між цими дітьми спільного, а що відмінного. Спільного у нас багато, та не треба забувати. Кожен має особливе, ми не схожі, це важливо. Спільного те, що вони діти, ходять в садочок, люблять гратися. Відмінне, що один з них хлопчик, а друга дівчинка. Хлопчика коротке волосся, а в дівчинки довге. У них різні імена. А що буде, якби у нас були б однакові імена? Наприклад, всіх дівчаток у групі звали Маринка, а хлопчиків Максимка. Всі би плутались, не знали, кого кличуть. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Давай поговоримо про наші імена. Я розпочну з себе. Мене звати Надія Миколаївна. Коли я була маленька, мама називала мене Надюшка, Надійка. Таке ім'я мені вибрали сестри. Воно означає щедра.
Цього хлопчика звати Андрійко. Так назвала його мама, бо це ім'я сподобалось бабусі. Мама називає його Андрюшка. Його ім'я означає мужній, хоробрий. Та коли він виросте, його ім'я виросте разом із ним. І тоді його будуть називати Андрій Вікторович. А це Єва. Мама називає її Єва, Євочка. Таке ім'я вибрала її мама, бо їй наснився сон, в якому дідусь просив маму, якщо народиться дівчинка, то назвати її Євою. Її ім'я означає перша, помічниця. Коли вона виросте, ім'я виросте разом із нею. І її будуть називати Єва Сергіївна. А як звуть тебе? Що означає твоє ім'я? А зараз пропоную трішки відпочити. Я називаю жіноче ім'я, ти присідай. Чоловіче стрибай. Коли слово не означає імені, то плескай у долоні. Катерина, Марина, Стілець, Дмитро, Данило, Годинник, Сергійко, Оленка, Діанка, Олександр, Софійка. Всі рухи ти виконав вірно. Молодець. Для тебе, малятко, завдання цікаве. Я почну, а ти закінч. Розтане навіть крижана брила від слова теплого. Спасибі. Зазеленіє старий пень, коли почує добрий день. Коли вас сварять за витівки, ви говорите вибачте. Якщо друг потрапив у біду, я йому допоможу. Вирішуй суперечки словами, а не кулаками. Слово чемне кожному приємне. Лагідне слово – ключ до серця. Ввічливе слово – цілюще повітря. На доброту відповідають добротою. Від таких гарних, ніжних, ласкавих слів серце стає більшим, душа радіє. Але буває і навпаки, душа болить. Скажи, коли ти відчуваєш фізичний біль? Коли болить твоє тіло?
Коли порізав палець, коли опікся кип'яченою водою, забив колінце. А коли відчуваєш душевний біль? Коли тебе сварять, про тебе забули, з тобою не поділилися іграшкою, ніхто не дружить. То що ж потрібне для життя? Сонце. Що потрібно для дружби? Серце. А що для серця потрібно? Щастя. А для щастя треба світ. Я дякую тобі за увагу. Від тебе буду чекати розповіді про твоє ім'я. Бажаю всього найкращого!